Всім привіт! З вами Володимир Острогов, ви на каналі Team404, і в цьому ролику ми поспілкуємось про базові принципи харчування при тренувальному процесі в триатлоні або на підготовці до бігових змагань. Сьогодні ми познайомимось з поняттями калорійності, розберемось з білками, жирами та вуглеводами, визначимо, за яких умов тіло буде худнути, за яких набирати вагу, а за яких умов буде максимально швидко відновлюватись в тренувальному процесі. А також поспілкуємось про норми споживання білків, жирів, вуглеводів та питної води. Поїхали! Найголовніший елемент нашого харчування – це білки. Ми створені з білків і, на жаль, майже всі люди, які зараз не слідкують спеціально за харчуванням, мають значний дефіцит білка. Білок – це будівельний матеріал для наших майже усіх тканин нашого тіла, але нас цікавить м'язи та внутрішні органи. Вони всі створені з білка. Тому споживання білка дає організму можливість ресинтезувати м'язові волокна, відновлюватись після тренувань та взагалі почувати себе добре. Норми споживання білка для здорової людини, яка не тренується, десь між 1-1,5 грама білка на кожен кілограм ваги тіла. Якщо ж ви займаєтесь спортом активно та багато тренуєтесь, це 1,5-2 грами білка на 1 кілограм тіла. На моєму прикладі я важу біля 90 кілограмів і я споживаю біля 180 грамів білка щоденно. Це дозволяє мені почувати себе добре та швидко відновлюватись після тренувань та змагань. Наступний елемент харчування – це жири. Жири – найкалорійніший елемент нашого харчування. 1 грам жиру – це цілих 9 кілокалорій. Зайве споживання, надмірне споживання жирів призводить до надмірного споживання калорій загалом та зайвої ваги. Але дефіцит жирів призводить також до великих проблем з гормональною системою, з нервовою системою і не тільки. Тому слід чітко контролювати споживання жирів кожен день. Норма споживання складає десь між 0,7-1 грам білка жирів на кілограм тіла. Тобто, на моєму прикладі, якщо я важу 90 кілограмів, я споживаю десь 80-90 грамів жиру кожен день. Наступний елемент – це вуглеводи. Вуглеводи – це найбільший елемент з точки зору нашого споживання. Переважна більшість людей споживає забагато вуглеводів. Це основний такий елемент, який є джерелом нашої енергії. Тобто за рахунок споживання вуглеводів ми маємо енергію на тренування, на будь-який рух, на будь-яку життєдіяльність. Тобто основне джерело енергії для організму саме вуглеводи. Рівень споживання вуглеводів та норма дуже сильно залежить від вашої активності.
І саме цей показник ми будемо змінювати для корекції нашої ваги. Тобто білків ми споживаємо завжди однаково, жирів завжди однаково, а ось вуглеводи ми можемо змінювати від 1 граму на кілограм тіла майже до 10 грамів на 1 кілограм тіла в дні, коли є надмірні супероб'ємні фізичні навантаження. Про види вуглеводів, про види білку та про види жирів в цьому ролику ми не будемо спілкуватися. Це дуже великі та об'ємні цілі, але якщо вам цікаво в цьому розбиратись, пишіть про це в коментарі та будемо знімати ролики більш глибоко та детально розбираючись в кожному з цих нутрієнтів. Що таке калорії та на що вони придумані? Калорії – це одиниця енергетичної цінності будь-чого, але в нашому випадку харчування. Це енергія, яка накопичена в тому, що ми їмо, і шляхом спалювання цього продукту ми можемо виміряти калорійність цього продукту. Це не дуже корелює з тим, скільки енергії ви зможете перетравивши цей продукт, отримати. Наприклад, дубові дрова дуже калорійна штука. Якщо їх спалити, виділиться дуже багато енергії тепла. Але якщо ви їх з'їсте, то ви жодним чином не засвоїте з них енергії, тому що вони не перетравляться. Тож калорійність і та кількість енергії, яку ви отримаєте, перетравлюючи їжу, вона не дорівнює один одному, але в нас нема іншого показника, більш точного, тому ми використовуємо калорії. 1 грам білка – це грубо 4 калорії. 1 грам вуглеводів – це теж грубо 4 калорії. 1 грам жирів – це грубо 9 кілокалорій. Ми рахуємо, до речі, кілокалорії, а не калорії. І ще одна кілокалорія – це така одиниця енергії, яка потрібна для того, щоб нагріти 1 літр води на 1 градус. Це все, що треба розуміти про калорії. Далі будемо розбиратись, як цим всім користуватись. Єдина серйозна умова, яку треба виконати для того, щоб схуднути та скинути зайвий жир, це невеличкий дефіцит калорій, який буде підтримуватись на довгій дистанції в багато-багато днів. Дефіцит калорій має бути десь між 5 та 15% від загального споживання. Тобто, якщо ви споживаєте 2000 калорій та витрачаєте 2000 калорій, для якісного схуднення вам треба споживати не 2, а, наприклад, 1800 калорій. Якщо ж ви будете споживати значно менше, наприклад, витрачати 2, а споживати 1500, ваш організм буде Приходити в такий як аварійний режим, і ви будете сповільнювати свій обмін речовин і не худнути так, як слід. Тобто вам треба малесенький дефіцит на довгу дистанцію, а не великий дефіцит на коротку. Буде працювати 1800 калорій з розходом в 2, але не буде працювати дефіцит в 1000 калорій з розходом в 2000 калорій, якщо ми кажемо про довгу дистанцію. Тож, перша помилка – робіть малесенький дефіцит калорій, але робіть його системно та довго. Для того, щоб набрати трохи м'язів, нам треба зробити профіцит калорій, тобто споживати трошки більше, ніж ми витрачаємо, але знову ж таки зовсім трошки більше, наприклад, на 10-15%. Цього буде достатньо для того, щоб організм мав змогу побудувати нові м'язові волокна. Але якщо буде профіцит, наприклад, 500 чи 1000 калорій, тоді всі зайві калорії будуть відкладатись в жирових запасах організму, що не є нашою ціллю. Все, що треба зафіксувати, що щоб худнути, треба малесенький дефіцит на протязі великого періоду, щоб будувати нові м'язові волокна, треба малесенький профіцит, але теж на протязі довгого періоду. При цьому всьому максимально збільшувати споживання білків до 2 грамів білка на кілограм тіла, споживати біля 1 граму жирів на кожне кіло і варіювати калорійність за рахунок споживання великої чи маленької кількості вуглеводів. Як треба харчуватись для того, щоб відновлюватись максимально швидко після тренувань та змагань? Після них ви маєте дефіцит глікогену в м'язах та печінці. Тому наша перша задача – відновити його якмога швидше. Тобто споживаємо побільше вуглеводів, це запускає ресинтез глікогену і відновлює ваші м'язи з точки зору енергії. Це ключовий показник в видах спорту на витривалість, тому професійні атлети в велоспорті або триатлоні споживають дуже багато вуглеводів, щоб встигати відновлювати глікоген. Другий важливий показник – це відновлення самих м'язів, тобто м'язових волокон. Для цього треба споживати значно більше білка, ніж людина, яка не тренується. Тож, моя вам порада. По-перше, не робіть дуже мало вуглеводів в своєму раціоні, це буде заважати вам відновлюватись, навіть якщо ви худнете, не слід робити їх дуже мало. Тобто вуглеводи споживаємо для відновлення глікогену і споживаємо високу кількість білка для відновлення м'язів та внутрішніх органів. Наступне важливе питання – як харчуватись під час тренувань, змагань або будь-якої діяльності, яка вимагає від вас витривалості. Про це ми зняли окремий величезний випуск, там, де ми тестували за допомогою крутого датчика онлайн-глюкози, який вимірює кожну секунду рівень глюкози в крові і демонструє її. Ми аналізували, як впливають банани, кола, снікерси, гелі, всякі різні види спортивного харчування, і ви можете десь там, він буде посилання, перейти та подивитись та зробити висновки, як конкретно харчуватись під час забігів, заїздів або триатлонів. Що з цим всім робити, як цим всім користуватись? По-перше, вам треба почати вимірювати все, що ви споживаєте, хоча б на дистанції в 3-5 днів. Тобто ставити собі якесь аплікуху, якийсь додаток на телефон, куди ви будете записувати все, що ви споживаєте. Вони дуже зручні, ми живемо в такий час, що це все дуже зручно та просто, але ми не можемо будь-чим керувати, якщо ми це не можемо виміряти. Тож перший пункт – це почати записувати все, що ви споживаєте, і тоді ви зможете побачити, скільки фактично у вас в раціоні наразі білків, жирів, вуглеводів, скільки калорій та куди це все рухати далі. Є цікаве дослідження, люди, які вважають, що це можна не робити, це спеціально для вас, типу, ну, на глаз так, типу, прикинули, що вуглеводів поменше, білка побільше. Коротше, люди, які худли, відповідали на запитання, скільки вони споживають калорій, в середньому з помилкою в 30%. Тобто вони думали, що споживають, наприклад, 2000 калорій, а фактично споживали на 30% в середньому більше, тобто 2600. І саме це заважало їм худнути. Навпаки, працювало, коли люди намагались їсти з профіцитом калорій, вони вважали, що вони їли достатню кількість калорій, але чомусь магічним чином не зростали. Але знову ж таки проблема була в тому, що ви не можете інтуїтивно харчуватись і потрапляти в цільові діапазони споживання білків, жирів та вуглеводів. Тобто, поки ви не почнете це фіксувати, нічого робити, ну, нічого доброго з цього не вийде. Я, власне, користуюсь програмою, яка називається Yazio, але ви можете добрати собі будь-яку програму, яка буде рахувати за вас калорії, білки, жири та вуглеводи. Один з найважливіших параметрів раціону – це споживання рідини, споживання води. Рекомендації стосовно доз дуже персональні і вам треба їх буде добирати собі самостійно, але такі загальні рекомендації – це від 30 до 40 мг води на кожен кілограм тіла. Тобто, якщо я важу 90 кг, для мене це десь 2,5-3 літри води.
Саме води бажано пити саме стільки. Тобто кава, чай і все інше, скоріш за все, не слід рахувати в цю кількість. Це дозволить вашому організму не накопичувати зайву рідину в своєму тілі, виводити зайву рідину в достатній кількості, і це все призведе до скорішого відновлення вашого тіла та значно покращить його візуальний стан і баланс між жиром та м'язами. Звісно, що якщо ви тренуєтесь, то збільшення споживання рідини буде приблизно 500-700 мл рідини на кожну годину тренувань. Тобто, якщо ви тренуєтесь 2 години на день, то, якщо б я тренувався 2 години на день, то я б споживав десь 3 літри води просто, тому що я стільки важу і це треба для моїх процесів життєдіяльності, і ще десь літр чи 1,5 літри води під час тренувального процесу. Тобто в мене виходило б 4-4,5 літри рідини кожен день, і це було б найкраще, що я можу зробити для свого тіла. Я дуже раджу всім своїм учням споживати мінеральну воду, а не звичайну, типу моршинську, взагалі там не пити, пити миргородську чи будь-яку мінеральну воду, особливо якщо ви займаєтесь спортом, ви втрачаєте дуже багато мінералів з потом, і якщо ви їх не споживаєте, то згодом ви будете мати дефіцит цих мінералів, мати судоми і мати купу різних проблем. Тому на постійній основі слід вживати не дуже солону, але мінеральну воду, і це буде покращувати функціонування вашого тіла. Але знову ж таки, якщо ця тема вам цікава, пишіть про це в коментарі, та ми зробимо окремий випуск про споживання води, її види, мінералізації і все, що з цим пов'язано. Якщо цей ролик був для вас корисним або цікавим, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та пишіть в коментарі теми, які вам було б цікаво подивитись в наступних роликах, або ставте питання стосовно харчування. Це допомагає каналу розвиватись, а розвиток україномовного триатлон та бігового YouTube каналу є нашою з вами спільною метою. Тож побачимось в наступних відео.